Смотрите, проснулась, смотрите. У них абсолютно другое восприятие реальности.
Бранці, вони не так дають відповіді на всі питання, як актуалізують ці питання. Мені здається, це страшенно важливо сьогодні, тому що багато хто для себе з якимись речами визначився, дав собі відповіді, розставив якісь речі на свої полички, розставив всі акценти і думає, що, власне, живе в якійсь такій певній рівновазі, певній гармонії. Насправді багато речей далі лишаються дуже гострими, відкритими і болючими.
Они одинаковые.
Одинаковые. Одинаковые.
Вони використовували проти нас зброю, вони вбивали свободу. Так само ми маємо право зі зброєю захищати себе і свою свободу.
І от мені страшенно симпатично, що в цьому фільмі якраз ці питання лишаються відкритими. Я собі можу чудово уявити, що е, може з'явитися продовження цього фільму, «Бранці два», скажімо, тому що там герої залишають глядача з цими питаннями, вони лишають, лишають цю історію відкритою. Зрештою, це така певна метафора. Ті питання, які піднімалися на Майдані, ті питання, які піднімалися під час революції, вони ж в більшості своїй не знайшли вирішення. Вони в більшості своїй далі лишаються актуальними, вони висять над нами, і ми далі потребуємо відповідей на ці питання.
Олексій, скажіть нам, ви нам обіцяли, що наші родичі, які віддали життя за цю державу, що вони герої. Озвучте, будь ласка, для людей. Голосно скажіть, будь ласка, вони герої цієї держави?
Якщо ми не будемо разом, ми всі програємо. І це все, що зробили наші з вами хлопці, які загинули, все буде дарма. Коли от такі, такі люди будуть кричати. Тому одна людина, одна людина. Тому, тому.
Ганьба Порошенка!
А чому?
А тому що в АТО ми їздимо голі, босі, голодні. Це правда. Ні, це правда, я волонтер, я туди їжджу, це правда. Це правда, немає.
Це не просто якийсь такий рекламний щоденник, рекламний буклет з Майдану, що, мовляв, подивіться, згадайте, як це все було. А це справді жива історія про живих реальних людей, які далі продовжують щось шукати. Вони, зрештою, живуть тим самим життям, яким живе наше суспільство. Саме тому це надзвичайно такий живий і дуже пластичний фільм, і тому, мені здається, страшенно важливо його сьогодні подивитися.
Від деяких тварин відрізали роги, мололи, давали йому їсти, хтось нарадив, що підніме йому потенцію, він вживав.